Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо знову, приїхала мені посилочка від глядача. Ну що ж, трошки здалека, як говориться, з Кропивницького аж. А ну що, подивимося, що тут є, не догадуєтеся. А ну, дивимося, що там у нас за чудо є. Таке. Що то нам приїхало таке велике? Друзі, опа. Так, дивимося. А приїхало нам що? Мікрохвильовка. Є, друзі. Чай я маю в чому робити і їсти, гріти на чому теж маю. Отаке от. Це в нас не мікрохвильовка, друзі. Я думаю, то трошки не по темі буде, як хтось скаже, що мікрохвильовка. Так. І зараз розпечатаємо ту річ. Що у нас тут є? Що нам наша рідна пошта прислала? Подивимося. Ну, хтось може вже догадується, а може і ні. Що це шаруділо? Опа! Опа, і що ми бачимо? Так. Інструмент під катушка, дивіться, яка серйозна. Запалює. Що люди тільки на той час не робили? Що ставили катушечки такі, навіть не знаю, від чого то є, але від чогось такого незначного знаю, що москвичовські ставили. Алюмінієвий руль, ну тобто держак під руль. Так, друзі, руль. Руль з бачком, з краником, газулька, все зіржавіло, понятно. Треба все встановлювати. От, бачок. Ой, тут роботоньки є, друзі. Шинка приїхала. Шина приїхала ще. Так. Дивимося зараз, що у нас тут ще є такого цікавого. Зараз що вам то показати файніше. Двигло 1992 року. Що цікаво, що новішого зразка задня ракушка. Храповик ще трохи дихає. Непогано. Ракушка оця мені подобається більше, ніж старого зразка. Так, щеплення дружбівське. Отих во цирків, друзі, не має бути. Тут має бути все чітко закріплено, щоб сюди не підсмоктувало повітря. <clears throat> Корпус має під це, як його, перепрошую, Конденсатор. Так, це у нас є дружба 4. Напевно, тільки з ракушкою іншою від 4А. Бачите, в мене сіра така сама. 4А. Кожушок. Поршень. Що він там ходить? Люфтів нема. Циліндр. Ага, вихлопушка. Карбюратора нема. Отаке от приїхала дружбочка. Так. Редуктор, друзі. Зірочка тут в плачевному стані, звичайно. Редуктор, друзі, редуктор не псикається маслом. Так собі може бути. <clears throat> Добре. Стартер. Стартер у нас що? Робочий стартер. Ой, як згадаю, скільки біля того роботи, щоб то запустити, ви собі то не уявляєте. Але що зробиш? Добре. Це в нас є для руля та ерунда. Розібрано. Так, сумочка з зіпа. Зіп, зіп. Давайте витягнемо той ящик в бік, відсунемо. І подивимося на зіп, що у нас там в зіпі є. Так. Ланцюг, друзі. Шина, правда, тут без зірки, можливо, що зірочка всередині. Ланцюг до бензопили «Дружба» Урал нового зразка. Кроком 1026 404 тире. Ланцюжок піде в солярку, щоб його відквашувати. Так, що у нас тут є? Висипаємо. Ось мені цікаво. Колінвали, запалювання. Запалювання від старенької дружби було колись, але нема кулачків, катушка сама. Зрозуміло. Колінвал. Маємо, друзі, колінчатий вал. От, з кулачком є. І без кулачка. А ні, з кулачком теж. Ось, бачите. Отак от. Дружбовські колінвали. Да. Тому вже дубця, напевно. Втулка вже зношена. Ну, отака от штука. Коротше, будемо бавитися. З двигуном ще подивлюся. Прийде час, щось може зроблю з того всього. А зараз, як говориться, треба то все відкладати в бік.
В бік. Так що дякую за такий подаруночок. Звичайно, він зараз вагомий не є для всіх, тому що тими пилами ніхто не ріже. Хтось скаже: ну, Андрію, що ти тут чудиш з тими пилами, нащо тобі того металолому? Та не знаю, щось ще зроблю з нього, може. Поки живий, здоровий. А та штука підкладається, друзі, сюди під руль. В багатьох пилах зустрічав, що воно підкладали ось тут, щоб воно затискало краще. Ось і все. Ту штучку-дрючку зараз я підкручу ось туди і на тому кінець. Так що отаке. Пишіть свої враження, коментарі якісь, не знаю. Добрі, погані, а там вже буде видно. Шина попрацювала також. Так що таке от. Попрацювала, друзі, дивіться, скільки вона попрацювала, бачите? Наскільки вона є вже ось тут. Має виїмку, виробітку. Якщо би тут кріплення було таке нового зразка, її можна перекидувати, а це робить мінусом. Ну, повірте, щоб отого зносити в цій шині, то є проблемно. Я колись спробував висверлювати отвір під подачу масла. Я не одне сверло знищив, поки я тут висверлив дірку. Надзвичайно тверда сталюка. Оці кружки зроблені для облегшення цього всього, бачите? Так що таке, добре. В такому разі буду з вами прощатися. От така от нам посилочка приїхала. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія і, напевно, до нових зустрічей. Всім па-па, всього найкращого. Ну і, звичайно, Дружба 4, Дружба 4А. Задниця, перепрошую, від Дружби 4А, а напевно середина від Дружба 4. Ну, карбюратор треба. І таке от по запчастинах буде, та й все. Добре. Давайте, всього найкращого, всім па-па, щасливо.